Друзі, як ви вважаєте, який найголовніший аспект гри на виживання? Це наскільки вона виглядає та відчувається наближеною до реальності. Це можуть бути певні елементи гри, які ви можете також зустріти в реальному світі. І в багатьох випадках це також означає, що буде цілковитий хардкор. Мурмур, друзі, з вами Кото-Геймер, і сьогодні ми подивимося топ реалістичних ігор на виживання, які по-справжньому перевірять вашу вправність. Від хардкорних пригод у дикій природі до постапокаліптичних світів, де кожен день – це боротьба за ваше життя. Готові випробувати свої навички на міцність? Якщо так, тоді поїхали!
Sons of the Forest – це одна з найгостріших і найстрашніших ігор про виживання у відкритому світі, які викликають справжній сплеск адреналіну. Вам доведеться опинитися на безлюдному, вкритому лісами острові, повному канібалів та різних мутантів, де кожна ваша дія – шанс на порятунок, ну або крок до загибелі. Ліс у цій грі – це, друзі, не просто фон, він немов живий, реагує на погоду, час доби та ваші дії. Вдень ви збираєте ресурси, полюєте на тварин, будуєте притулки, але варто сонцю сховатися за горизонтом, як все різко зміниться. На острові оживають канібали та мутанти, які не тільки хочуть вас вбити, а й постійно вивчають, підлаштовуються та шукають ваші слабкі місця. Розробники явно вклали сили у просунутий штучний інтелект ворогів. Sons of the Forest віртуозно балансує між суворим виживанням та психологічним жахом. Голод і спрага, холодні ночі та стрес впливають на ваш психологічний стан. Ваш персонаж починає втрачати глузд, якщо довго залишається один у тиші лісу. І це ще більше поглиблює почуття безвихідності. Вам потрібно й не просто добувати їжу та захищатися, а й зберігати психологічну рівновагу, щоб просто не збожевіти. Атмосфера жаху проникає глибоко, особливо коли приходять моменти самотності у темному лісі, де кожен шерех звучить як передвісник смерті. Ця гра ідеально підходить тим, хто готовий випробувати свій страх, витримку та здатність виживати у найсуворіших умовах.
Green Hell – це відчайдушна боротьба за виживання у безлюдних джунглях Амазонки. Найреалістичніша гра про виживання в тропічних лісах, в якій я коли-небудь грав. Так, у цьому немає нічого фантастичного щодо сетінгу. Тут є тільки ти, стихія і більше нічого. Але ліси Амазонки не прощають тобі помилок. Це пекельне місце, де практично все може тебе вбити. Наприклад, якщо не кип'ятити воду, ви можете підхопити паразитів. Можна отримати подряпини, садна. Якщо рану вчасно не обробляти, ви помрете. При переході через мілководдя до вас можуть присмоктатися п'явки. Якщо не обробляти їжу, можна підхопити харчове отруєння. Також у вас можуть виникнути проблеми від дрібних комах і створінь, таких як амазонські мурахи, оси, павуки, скорпіони, ну і так далі. Більшу частину ігрового процесу Green Hell вчить вас справлятися з різними недугами та проблемами, яких буде неможливо уникнути, якщо ви потрапите до тропічного лісу, що вкрай вам не рекомендую. Так, багато речей у грі вас не вб'ють миттєво, але в довгостроковій перспективі можуть дуже сильно зіпсувати вам життя.
І найважливіша річ у грі – це залишатися, так би мовити, у здоровому глузді. Хвороби, які ви можете підхопити в Амазонці, на перший погляд здадуться дріб'язковими проблемами, але повільно можуть підірвати ваш здоровий глузд. І якщо ви вчасно щось не зробите, щоб вилікуватися, ви просто збожеволієте у прямому сенсі і втратите волю до життя. Але здебільшого ця гра присвячена більш детальним моментам виживання. І якраз таки ці дрібні, детальні моменти гри додають високий рівень реалізму та складності вашого виживання в лісі Амазонки.
Сабнатіка. Ні в одній іншій грі я не бачив настільки масштабної захопливої еволюції в можливостях людини. Ви починаєте гру наляканою людиною, яку викинуло посеред океану на чужій планеті. І що робити далі? А хто його знає? Ігровий світ для тебе поки що складається з радіусу в пару сотень метрів навколо рятувальної шлюпки, а навколо незвідане. Світ загалом існує, незважаючи на тебе, і ніхто не збирається тобі пояснювати його закони та й взагалі допомагати. Він давніший за тебе, сильніший за тебе, небезпечніший за тебе і більший за тебе. Тому без щохвилинних спроб подолати ліміт своїх можливостей тут не обійтися. Ви вчитеся виживати там, де ви є зараз. Ви перетворюєте чужий і ворожий світ на свою зону відповідальності. Мине час, і ви будете легко перемахувати кілометри, битися з агресивною фауною за ресурси, не вилазити з-під води тижнями, вільно залізати в найзаплутаніші та найстрашніші печери. Саме це відчуття, яке ти по крупинках заробив потом і кров'ю, не дозволяє відірватися від цієї гри. Тут ви озираєтеся назад на те, з чого ви починали, і розумієте, що ви були неймовірно, незрівнянно слабшими, і те, що ви зараз думаєте вже іншими категоріями, іншими величинами й іншими порядками.
Enshrouded. Ця гра вміє підігрівати інтерес, і чим далі ти граєш, тим цікавіше стає, що й є величезним плюсом, оскільки найчастіше відбувається якраз таки все навпаки. У пошуках золота в Steam я виявив діамант Enshrouded, саме те, що я давно шукав. Тут крафт, виживання, битви з монстрами, цікаві квести та прокачування навичок – все в одному флаконі. Ви можете стати лучником і при цьому мати в арсеналі посох та дворучну сокиру одночасно. Жодних обмежень у створенні класу тут немає. Особливо в мультиплеєрі з друзями гра розкривається на повну програму. Розповідати подробиці про механіки безглуздо. Краще самому зануритися в Enshrouded та досліджувати його. Знаєте, я приємно здивований, що навіть у ранньому доступі гра настільки затягнула мене. А ще мене здивувала оптимізація гри, і як для раннього доступу гра дуже добре оптимізована. Загалом, друзі, у гри великий потенціал та хороше майбутнє. Я впевнений у цьому. А я чекаю оновлення, щоб надалі продовжити з друзями грати з новим контентом. Чи рекомендую я цю гру? Ну, якщо ви любите файти, досліджувати світ, прокачувати персонажа, займатися ремеслом, однозначно так.
Grounded – це гра для дітей, скажуть багато обивателів та користувачів Steam. З першого погляду так можна і подумати.
Так, що тут приховувати, я думав точно так само. Але, награвши в цю гру понад 100 годин, я зрозумів, що це найжорстокіша та найстрашніша гра, в яку я коли-небудь грав. Я сміливо можу поставити її, знаєте, на рівні з іграми жанру Souls. Ніколи не думав, що подібний проект буде не просто про виживання в мікросвіті, а про дорослішання, подолання власних слабкостей та недоліків. Це дуже незвичайна гра, яка занурює нас у світ комах та інших повзучих створінь. Нас буквально переносять на задній двір американського будиночка. Виживання переходить на абсолютно інший рівень. Наприклад, зброю ми робимо з комах, вугілля для мангалу і навіть за допомогою луски величезного коропа. Grounded – це дуже страшна гра. І не тільки тому, що тут повно повзучих створінь, а й тому, що все в цій грі намагається вас убити. Буквально після першої ночі, проведеної в Grounded, я почав побоюватися всього, але цікавість вела мене все далі і далі. Від маленьких і беззахисних дітей у величезному дворі ми перетворюємося на справжніх монстрів для вбивства. Я сміливо можу рекомендувати цю гру до проходження. У ній просто величезна кількість контенту для вивчення та досить непоганий сюжет. І, чесно кажучи, це одна з найбільш наповнених ігор, які я взагалі зустрічав у даному жанрі.
Ancestors – The Humankind Odyssey. Хто б що не говорив про цю гру, але вона безперечно унікальна у своєму роді. Я думаю, ви не будете з цим сперечатися. Гра дуже складна на самому початку і може легко вас розчарувати та відштовхнути. Але не робіть поспішних висновків, друзі. Подібних ігор ви точно ніде не знайдете. У цій грі головна мета – ніщо інше, як еволюція людства. Ви починаєте як людиноподібна мавпа, просто людина в доісторичному минулому. І ваша головна мета – отримувати знання та освоювати нові навички і передавати це все наступному поколінню, щоб зрештою вийшли ви, ну тобто Homo sapiens. Так що так, рекомендую цю гру. Вона шалено унікальна.
The Long Dark – це не найреалістичніша гра з нашого списку з точки зору симуляції сетінгу, але лише одиниці ігор передають таке відчайдушне почуття виживання. Ваша мета в грі – просто вижити. Дія гри відбувається у віддалених куточках Канади після того, як аномальне явище відключило всю електрику. І по ходу гри температура буде постійно продовжувати падати і падати, а небезпечні тварини, такі як вовки або ведмеді, стають більш відчайдушними та агресивними. І все, що ви можете зробити, це продовжувати намагатися виживати. Найголовніше в цій грі – зігрітися будь-яким способом. Також все в цій грі має термін придатності. Ваш одяг з часом зношується, багаття рано чи пізно догоряють, а ваші запаси дуже обмежені, і довго ви не зможете відсиджуватися в чистому та затишному місті, якщо хочете жити. Так, можливо, це не вигадливий survive там з глибоким складним сюжетом, але постійна необхідність добувати собі одяг і поповнювати свою провізію завжди змушує працювати ваші звивини просто на знос. У цьому світі рано чи пізно все ламається, і завжди потрібно все продумувати на крок уперед, якщо дійсно хочете жити. Так, досвід, який ви отримуєте від цієї гри, може бути дуже похмурим. Ми ходимо по землі, де більше немає місця людині. Це справжня природа. Вона сувора та брутальна. І в довготривалій перспективі шанси виживання тут, на жаль, дорівнюють нулю.
По суті, ми бачимо захід цивілізації. Так, в рамках одного острова, але все ж усі елементи цього світу, включаючи як лор, так і візуальну складову, націлені на філософію смерті. Жодна гра з нашого списку не передає відчуття такої самотності та повного відчаю, як ця гра.
Валхайм. З моменту виходу в ранній доступ вона завоювала серця мільйонів гравців по всьому світу, особливо геймерів, які люблять жанр виживання. У Валхайм ви опиняєтесь у 10-й сфері світобудови скандинавської міфології, де ваше завдання – вижити і довести свою доблесть, щоб заслужити місце у Вальгалі. Почавши з мінімальним спорядженням, ви будете добувати ресурси, будувати притулок і створювати зброю, досліджуючи процедурно згенерований світ, наповнений різноманітними біомами, від густих красивих лісів до снігових гір. Гра пропонує динамічну бойову систему з можливістю використання різної зброї і магії. Вам доведеться битися з могутніми босами, кожен з яких вимагає унікальної тактики для перемоги. До речі, Валхайм підтримує кооперативний режим аж до 10 гравців, тож доводити Одіну, що ви гідні Вальгали, можна і з друзями. Так буде набагато веселіше. Загалом, друзі, Валхайм поєднує в собі елементи виживання, дослідження і будівництва, занурюючи гравця в атмосферу справжньої скандинавської міфології. Гра отримала визнання як від критиків, так і від геймерів, ставши справжнім хітом у жанрі survival.
DayZ – це суворий симулятор виживання в постапокаліптичному світі, де кожна ваша хвилина на рахунку. Тут немає жодних підказок, тільки ви, спустошені пейзажі, заражені та інші гравці, чиї наміри, до речі, можуть бути найрізноманітнішими. У DayZ вам доведеться шукати ресурси, їжу, воду, медикаменти та зброю, щоб не стати жертвою навколишнього хаосу. Ви будете досліджувати покинуті міста та селища, стикаючись з постійною загрозою як від зомбі, так і від живих реальних людей. Кожен знайдений предмет, кожне прийняте рішення можуть врятувати вам життя. Ну, або навпаки. Однією з головних особливостей гри є її багатокористувацький режим, де гравці можуть як об'єднуватися для взаємодопомоги, так і вступати в запеклі зіткнення за ресурси. День у DayZ може початися як мирна співпраця, а закінчитися запеклою сутичкою. Гра занурює вас у похмуру реалістичну атмосферу постапокаліпсису, де постійне почуття небезпеки поєднується з глибоким зануренням у навколишній світ.
Once Human – це унікальна пригода, в якій переплітаються елементи екшену, RPG та наукової фантастики, та й багато чого іншого. Дія розгортається в постапокаліптичній реальності, де людство майже знищено таємничою аномалією. Ви – це один з небагатьох виживших, але світ навколо більше не підкоряється законам логіки. Мутовані істоти, божевільні окультисти, аномальні зони – ось ваші нові сусіди. І головне питання – чи станете ви жертвою цього хаосу, чи його творцем? Once Human не дає розслабитися ні на секунду. Тут ви будете добувати ресурси, будувати укриття, створювати зброю і божеволіти. Так, друзі, ви не дочули. Чим довше ви знаходитесь в аномальних зонах, тим сильніше ваш розум піддається спотворенням. Будьте обережні, тому що межа між вами і монстрами тонша, ніж здається. А ще тут є місце як одиночним викликам, так і кооперативу.
Об'єднуйтесь з іншими гравцями, щоб вистояти проти спільних загроз, або станьте їх найгіршим кошмаром у PvP режимі. Вибір тільки за вами, якщо, звичайно, вистачить глузду його зробити.
Ну що ж, друзі, на цьому у нас сьогодні все. Дякую величезне, хто додивився до кінця, і особливо велике дякую, хто поставив лайк. Хлопці, бажаю вам всім удачі, бережіть себе і своїх близьких. До нових зустрічей. Бувайте!